Слава Україні! Всіх українців вітаю! Сьогодні чудова акція тут в Торонто. І хочу передати вітання патріотичній українській діаспорі від націоналістичної України. Якщо б в цілому світі українці вийшли на вулиці і протестували проти зрадницької, проімперської, антиукраїнської політики Януковича, виступали з гаслами «Москва, руки геть від України», це би був дуже серйозний тиск на світову громадськість, на уряди західних країн, які, на превеликий жаль, зараз дуже толерують Януковича і співають йому різноманітні дифирамби. А в той час в Україні формується узурпація влади одним з кримінально-олігархічних кланів. В той час в Україні формується і твориться практично поліцейська держава. Руйнуються громадянські права, українці позбавлені соціальної солідарності, національної і історичної справедливості. Але ми, українці, є дуже сильною нацією. Впродовж нашої історії ми завжди могли відстояти наші національні інтереси. І цього разу я переконаний, що так воно і буде. І не будемо робити таких помилок ми, українці, як було раніше. Влада в Україні буде українською, патріотичною. Повиганяємо всіх тих промосковських, кремлівських хрунів, і Україна буде великою державою, могутньою і сильною. Слава Україні!